Іван Миколайович Боберський вийшов за межі лише тільки сокільства. Він популяризував національно-патріотичну ідею, він виховував молодь, він розвивав різні види спорту. В нього олімпійська ідея була одна із ключових. Чому ми зараз не згадуємо? Чому НОК України забуває про те, що і нам знову ж таки в своїй офіційній історії розповідає про те, що 1952 рік. Ну, шановні, давайте ми все ж таки на 10-му році війни, ми вже сотні років боремося з інформаційними різними вкидами ще за часів Російської імперії, Австро-Угорської імперії, за часів СРСР, зараз за часів Росії ми з вами боремося за цим інформаційним сміттям, але ми наступаємо на ті ж самі граблі, отримуємо в лоба, так би мовити, ще раз, і знову зупиняємося на тому, що олімпійський рух в Україні розпочався з 1952 року, з часу, коли українці почали брати участь в цій збірній. Ну це ж напівправда. Це правда в тому, що ми констатуємо факт. Ну так само українці брали участь в збірній Румунії, Чехословаччини, США, Канади і в інших країнах. Ну ми ж їх, чому ми їх не ідентифікуємо? Чому ми не говоримо, що в Україні олімпійський рух почався з 1894 року, коли Бутовського обрали до першого складу Міжнародного олімпійського комітету? Чому ми не згадуємо про Івана Миколайовича Боберського, який відвідав Гарміш-Партенкірхен, який відвідав Берлін у 36-му році? До цього часу ще був і учасником різних конгресів, пов'язаних з фізичним вихованням, із педагогікою, з олімпійськими ідеями. Ну це в нас все є, і ми з вами маємо цю багатющу історію, а якимсь чином хтось нам нав'язує щось інше. Наступний слайд, будь ласка. Він уже останній, але тут цікаве зображення, сучасний вигляд Івана Боберського, який би він би міг бути. Тобто це спортовець, це українець, це такий атлет, це той, хто бореться за український, вільний український олімпійський рух, який бореться за український спорт, який вболіває і бореться за вільну Україну. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олексій. Можливо, є запитання до Олексія?